Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо екскурс шляхами Української націонал-демократичної революції 1917 року безпосередньо. І в контексті створення кровавої імперії СССР. Перше питання наше – програма діяльності Центральної Ради. Оголосивши 7 листопада 1917 року днем утворення УНР, Центральна Рада в третьому універсалі обнародувала основні принципи своєї політики. Значне місце в універсалі було відведено вирішенню аграрного питання, найпекучішого для селян. Оголошувалося скасування приватної власності на землі поміщицькі й інші землі нетрудових господарств сільськогосподарського призначення, а також на удільні, монастирські, кабінетські та церковні. Ці землі мали перейти в руки трудящих селян без викупу. Для реалізації цього положення універсалу Центральна Рада доручила Генеральному секретарству по земельних справах розробити закон про те, як користуватися цими землями до остаточного визначення їх долі на українських установчих зборах. Тобто рішення відтягувалося. У третьому універсалі декларувалася необхідність доброго упорядкування виробництва, рівномірного розподілення продуктів споживання і кращої організації праці. Цією метою Центральна Рада доручила Генеральному секретарству праці спільно з представниками робітників установити державний контроль над продукцією на Україні. Проголошувалося введення восьмигодинного робочого дня. Тобто тут проголошувалося, головне слово, чи було виконано, да? Мета. Центральна Рада обіцяла забезпечити всі свободи, здобуті Всеросійською революцією: слова, друку, сумління, зборів, спілок, страйків, недоторканності особи і житла. Скасовувалася також смертна кара і оголошувалася амністія для всіх політичних в'язнів. Да. В умовах війни, наступу ворогів, да, це такі кроки тільки посилювали ворога. Важливе місце в третьому універсалі було відведено правам національних меншин в Україні. Центральна Рада зобов'язувалася охороняти свободу національного розвитку всіх народностей. Народам великоруському, єврейському, польському, іншим на Україні відзначалося в універсалі. Призначаємо національно-персональну автономію для забезпечення їм права та свободи самоврядування в справах їх національного життя.
Для багатонаціональної України це рішення мало особливе значення. Да, але багатонаціональної, але процентів 70 чи 80 це одні українці були. У третьому універсалі Центральна Рада сформулювала своє ставлення до війни. Рада зобов'язалася вжити рішучих заходів, щоб через центральне правительство примусити спільників ворогів негайно розпочати мирні переговори. Це був курс на загальний, а не сепаратний мир, який має повністю врахувати права українського народу. Але до миру, відзначалося в універсалі, кожен громадянин Республіки Україна разом з громадянами всіх народів Російської Республіки повинен стояти твердо на своїх позиціях як на фронті, так і в тилу. Значить, третій універсал призначив на 27 грудня 1917 року вибори до українських установчих зборів, котрі мали узаконити нові державні форми в Українській Народній Республіці, підсумувати результати національно-демократичних перетворень. Як по нашому референдуму, а тут українські установчі збори. Загальні, да? Але оця вся політика відтягування, затягування, коли на війні немає часу там на місяці відложувати, потрібно більшість питань вирішувати негайно, привела до прорахунків діяльності Української Ради, Центральної Ради. Проголосивши в третьому універсалі програму перебудови суспільства на демократичних засадах, програму, яка відповідала інтересам більшості населення України, уряд УНР не виявив послідовності і рішучості в її реалізації. Тобто програма хороша, можна написати все, що хочеш, а якщо її не реалізовувати, то ця програма грош їй ціна.
Андрей Андреевич, мы поскольку вспомнили про сегодняшнее выступление Путина перед детками, я бы хотела еще одну важную, как мне кажется, деталь вспомнить.
Да? В складі Центральної Ради переважали помірковані елементи, котрі в ім'я національної єдності прагнули відкласти на майбутнє до всеукраїнських установчих зборів.
Не про резиновую попу, да, <laughs> если кто пропустил, там было что-то такое, ну, тоже за гранью какого-то разума, когда Путин рассказывал детям о трудолюбии, сказал, трудолюбие — это не просто так, это талант, это вам не резиновая попа, дословно.
Вирішення найгостріших соціально-економічних і політичних питань. Понятно, ніхто нічого не хотів вирішувати, тільки відкладали. Так, розробляючи закон про організацію державного апарату, Генеральне секретарство юстиції передбачило збереження урядових установ,
Очень сложно пролюбить. Хороший образ.
Он всегда в эту сферу сваливается.
які перебували на території України аж до 7 листопада.
На выступлениях 1 сентября, помните, он знаменитую вид кошки сзади рисовал, тоже такой сексуальным в его представлении подтекстом.
Закони розпорядження, видані свого часу тимчасовим урядом, залишалися в силі. Не випадково кадетська партія, котра ще недавно
Да.
Ну, в общем-то, я предлагаю не это обсуждать, его больную фантазию, а о том, что он сказал детям, рассказывал о том, что сейчас ребята, которые воюют на Украине, конечно же, ребята воюют не только за жителей Донбасса, потому что на Украине создался антироссийский анклав, который угрожает всей России.
відкрито виступала проти Центральної Ради, тепер висловила підтримку Генеральному секретаріату як єдиному легальному органу влади, утвореному відповідно до інструкції тимчасового уряду. І навіть монархіст Шульгін, який ще недавно звинувачував Раду в зраді, 1 листопада заявив, що на засіданні Київської міської думи, якщо хтось може врятувати Україну від розрухи і анархії, то тільки Центральна Рада.
А что это? Это какие-то новые цели уже, знаете, надоело освобождать жителей Донбасса, готовят россиян к чему-то.
Слід зауважити, що зближення між великодержавними колами Радою не сталося, а та підтримка, що її надала Центральній Раді великоруська буржуазія, мала корисливий тимчасовий характер. Про збіг політичних цілей мова і не йшла. Російських революціонерів Центральна Рада влаштовувала тільки оскільки була противагою радянській владі. Всупереч положенням третього універсалу,
Об этом говорили все его пропагандисты, включая вот того же Пепеля, Соловьева и прочих.
Рада поступово відмовилася від негайного вирішення аграрного питання.
Эта цель явно вытекала из его исторической статьи, которая доказывала, что никогда не существовало украинского государства.
Ну да, почти 80% населення селяни. Оце не то, що прорахунка, провал в діяльності Центральної Ради.
И более он дальше пишет в статье-то, помните, оказывается, и народа украинского никогда не было.
10 листопада на нараді представників поміщицьких організацій, київських цукрозаводчиків і банкірів голова Генерального секретаріату Винниченко заспокоїв їх, заявивши, що питання про землю буде вирішено потом на українських установчих зборах, а через кілька днів Рада опублікувала роз'яснення універсалу з аграрного питання, яке забороняло свавільне захоплення земель та іншої власності.
Это был один народ, и все. Но вот он сегодня, довел это до логического продолжения. Будем уничтожать Украину. А что касается длительной, да. Смотрите, я вернусь к тому, вот к этой его сейчас прокурорской деятельности. Сейчас они опасаются возможного наступления Украины. Но в программе этого наступления, если это наступление осуществится в ближайшие 2 месяца, а это больше диапазона времени Украины для этого наступления нет, потому что там метеорологические условия, распутица, морозы.
Тих, хто наважився на такі захоплення, рекомендувалося притягати до кримінальної відповідальності, використовуючи при цьому військову силу.
То есть если, грубо, прямо говоря так, если за ближайшие 2 месяца Украина не сможет осуществить две совершенно логические цели: уничтожение Крымского моста и освобождение Херсона, то ситуация замораживается примерно на полгода.
Було оголошено, що землевласники, які мають менше 40 десятин, землю взагалі не будуть відбирати. Да, не підлягали розподілу також площі під виноградниками, хмелем та інші культурні господарства.
Вот это то, что имел в виду Матвиенко, длительная война.
Ну, засадив виноградом, все, землю не заберуть.
Зачем это нужно? Ну, во-первых, он успокаивается, как-то сохраняет власть и жизнь, потому что падение Херсона, я уверен, оно приведет
Ну, це цирк. Наміри Центральної Ради були спрямовані на збереження продуктивності сільського господарства. Да. Більшість селян було безземельних, дуже продуктивне господарство.
к шуму как и глубинный народ российский, так и бункеры.
Добре відомо, що дрібні господарства мають низьку економічну ефективність, нерідко працюють лише на себе.
Путину придется оставить власть, а в России потеря диктатором, царем власти обычно приводит к потере жизни.
Однак прагнення до запровадження в Україні високопродуктивного фермерського господарства, яке відповідало б інтересам більшості членів суспільства, вступало в суперечність з намірами безземельних і малоземельних верств населення села, котрі прагнули до зрівняльного розподілу.
Поэтому очень важно заморозить ситуацию. Но, а кроме того, они рассчитывают, что в этот длинной зимы им удастся и раскачать внутриполитическую ситуацию в Украине. Ну, потому что экономика и инфраструктура Украины разрушена.
Селяни і навіть члени Центральної Ради заявляли, що вони перестануть підтримувати українську владу, якщо та наважиться на збереження 40-десятинної норми.
Это факт. И несмотря на любую финансовую, военную помощь, зима будет очень тяжелой в смысле отопления и чего угодно.
Поняття України з гіркотою відзначив пізніше активний учасник тих подій Липинський, підмінювався питанням десятина землі.
А кроме того, зима будет очень тяжелой для Европы. Что надежда на то, что Европа устоит в Украине, И, наконец, украинский народ запросит свое руководство о мире.
Врешті-решт від цього законопроекту довелось відмовитись, приступити до розробки більш прийнятного для найбіднішого селянства.
Ну, кроме того, замораживание замораживание, а никакое замораживание не помешает вам продолжать бандитские налеты авиации ракетами на жилые дома в Украине.
Невдалою виявилася політика Центральної Ради щодо фінансів та промисловості. Ми корчилися від браку грошей, не знали, чим платити залізничникам, робітникам, не могли чим навіть платити своїм службовцям, писав Володимир Винниченко.
То есть будет расти террор. Террор против мирного населения будет продолжаться. Вот и его расчет, их расчет сейчас такой, что вот этого замораживания конфликта на несколько месяцев ни Украина, ни Западная Европа не выдержат.
А чіпнути банки, де лежали потрібні для краю гроші, ми ніяк не могли. Не на такий незаконний акт уряд УНР не наважувався. Не була виконана обіцянка встановити державний контроль над промисловістю.
Ну, это, собственно, то, о чем вы говорите, это один из нарративов, которые Россия пытается впровадити, да, в Украине.
Робітники не зрозуміли її суті, а підприємці зустріли вороже.
Это вот раскачать политическую ситуацию на фоне того, что уряд, Кабмин не смогут справиться с этой зимой, что украинцы не заботятся о своем, украинская власть, киевская власть, как они говорят, не заботится о своем народе.
Ніяких наслідків не мала обіцянка Центральної Ради через центральне правительство примусити й спільників ворогів негайно розпочати мирні переговори.
Да, это действительно очень активно пытаются сейчас продвигать через разные такие сомнительные и телеграм-каналы, и какие-то YouTube-каналы, да, у нас свобода.
На цей пункт універсалу не звернула увагу жодна з воюючих сторін. Війна тривала.